Друзі, доброго всім дня! Я сьогодні вирішила зняти відео про обрізку деревовидної гортензії. Що ми маємо розуміти взагалі про гортензію? Про те, що це кущ лісовий, а отже, і умови йому потрібні близько до лісових. Я все одно під деревовидну, під мітловидну гортензію завжди кладу хвойний опад, листячко. Так, і от саме деревовидна гортензія, друзі, в мене тут 2 роки, і вона була цього року підв'язана. Чому вона була підв'язана, друзі? Дивіться, мої хороші, коли молоденький кущ, то пагін, який виріс від землі, від основи куща, він іде, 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 іде від самий верх, от вона така в мене висока, бо я її кормила, гляділа, і він закінчується квіткою. Так, от весь пагін, ніде немає розгалужень, цілий пагін. І тоді, коли він молоденький, друзі, і такий високий, звичайно, що він буде хилитися донизу. Ну, де такі от гілочки, де ж вони можуть, і кожна гілочка отака, вона закінчувалася майже квіточкою. Так, і вона, звичайно, що буде опадати, тому ми мусимо її підв'язувати. Що я начиталась, наслухалась, і я думаю, що тут є велика логіка. Що я буду робити цього року? Як взагалі обрізати деревовидну гортензію так, щоб вона тримала квіти і не треба було ставити оці палки? Зараз я вам про це детально розповім. Отже, найперше, що я зроблю, це я виріжу тоненькі гілочки. Отакі тоненькі, ті, що полягали. От дивіться, отака гілочка, що з неї? З неї нічого не буде. Отаке все тонесеньке я зараз при самій землі повирізаю. От. Маленьке, що не розвинулося, бачите, такий коротенький пагінчик. З нього теж нічого не буде. Ось ще тоненький пагінчик. Всі тоненькі і коротенькі я зараз виріжу при самій землі, при самій основі куща, де починається кущ. Так, оця гілочка лягла. Бачите, вона перетинається з другими гілками, я її теж обріжу. Так. Ось тут я наскладала тонесеньких, в мене їх дуже багато немає, бо в мене відносно кущик молоденький. Так, друзі, що ми робимо далі? Далі я від верха, від кожної квітки відрахую приблизно 4 брунючки. Бачите, отака брунька. Не видно, не фокусує. Ось таке міжвузля. Дві, от перша, друга, третя, 1, 2, третя, 3 зверху, 3 брунючки, і я буду обрізати над четвертою зверху, від верха. Над четвертою брунічкою, отак сантиметр десь залишаю і зістригаю. Друзі, і так поступаю з кожною гілочкою. Приблизно зроблю так, щоб кущик, якщо десь 5 прийдеться забрати, заберу 5, щоб кущик був приблизно одинаковий. Ми ще можемо робити каскадну обрізку. Що це значить? Залишити всередині куща дві зверху обрізати бруньки, далі на краю зрізати на 3 бруньки, а отут з краю на 4 бруньки. Що це нам дасть? Це нам дасть те, що нижні пагони зацвітуть пізніше, ті, що верхні, зацвітуть трошки раніше, а ті, що найвище, найраніше. Тобто, чим вища у вас обрізка, тим швидше зацвіте ваша гортензія. Чим нижча обрізка, тим пізніше зацвіте гортензія. Якщо ви будете дуже низько обрізати, може вона навіть не встигнути поцвісти, або якщо зацвіте, то дуже пізно. Я не знаю, чи я зрозуміла, для вас розповідаю. Отже, зістригаю зверху, зістригаю так само. 1, 2, 3 над четвертою зістригаю. 1, 2, 3 над четвертою зістригаю. 1, 2, 3 над четвертою. І так роблю всі гілочки, друзі. І в результаті покажу, який кущик в мене вийшов. Ось такий, друзі, кущик у мене вийшов. Немає тонких гілок, немає гілок, що переплітаються. Отут от дві гілочки в мене торкаються. От я думаю, можливо, зараз навіть і приберу одну. І от дивіться, це вийшла висока обрізка, друзі. Розумієте, для чого? Ось на цьому пагоні з оцих бруньок піде одна гілочка, друга гілочка, третя, четверта. Будуть все квіти, і вони будуть на цьому старому пагоні дуже міцно триматися. Так, вони будуть менші. Той, що вийшов би з самого низу, то квітка була б більша, але вона б лежала на землі. Я хочу, щоб мені не підв'язувати кущі, я не люблю дуже цього, а щоб для того, щоб кущик тримав сам себе. Тому я роблю високу обрізку, щоб на старих пагонах гарно трималися квіти. Ось така, друзі, в мене обрізка. Ось ці шапочки квіток ні в якому разі не викидаємо. Я їх зараз покладу під широколисту гортензію. Прикрию ними коріння широколистої гортензії. Це буде гарне таке укриття для коріння широколистої гортензії. Оце все, друзі, що я вам хотіла сказати про обрізку Анабелі. Якщо у вас є запитання, задавайте їх, будь ласка, я вам з радістю відповім.